Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні огляд дуже цікавої пряжі, і мені, чесно кажучи, самій цікаво, як можна зробити повноцінний огляд, маючи на руках тільки один моточок пряжі і тільки одного кольору, одного фарбування, але тим не менш ми спробуємо. Ця пряжа з'явилась в мене випадково, і я про неї зовсім забула, тому що ще навесні я хотіла замовити зовсім іншу пряжу, і коли вже оформила замовлення в магазинчику «Нав'яжемо», виявилось, написали мені дівчата, що тієї пряжі, що мені потрібна, того кольору не було, а я вже розрахувала на якусь суму і визначену. І я просто навмання попросила замінити ту пряжу, якої не було, моточком ось цієї пряжі. Думала, ну, спробую. Вона все одно мені трапилась на очі, тому цю пряжу мені поклали. І я подумала, що на весну мені буде цікавий весняний шарфик, бавовняний. Але прийшла пряжа, вона в мене десь лежала, і дуже несподівано стало тепло, шарфик вже весняний був не потрібен, я просто про неї забула. А ось перебирала літню пряжу і виявила, що в мене є ось така цікава пряжа, мені зовсім незнайома. Це від YarnArt Cotton Fusion, мабуть, так можна прочитати. Ви ж знаєте, я і англійська мова, то таке. На 100 грамів тут 225 метрів, це 100% бавовна. Зазвичай, звичайно, я таку пряжу, як на вироби, на плечові, на літні, на маєчки, топи, не беру, навіть не звертаю на неї уваги, тому що метраж 225 метрів – це дуже товстий метраж, як на мене, навіть для зимової пряжі. Але, по-перше, забарвлення. Мені сподобалось оце забарвлення, і я так подумала, що використовуючи спиці там 5-6, легкий такий шарфик, який буде акцентом просто і буде рятувати від весняного вітру, то може мені й пригодиться. Заодно і протестую пряжу. З шарфиком не сталося, але Пряжу я протестувала. Давайте розбиратись, що це за пряжа. По-перше, це пряжа і не стрічкова або шнуркова. Я не знаю, як її правильно визначити. Тому що перший раз, коли я її побачила, давайте я зніму етикеточку, це була ось така стрічка. Але якщо цю стрічку розібрати, це виявляється ось такий шнурочок, сплетений по колу. Ось, бачите, сіточка ось така. Просто вона пласка. Ніколи не в'язала з такої пряжі, чесно скажу, не товаришую зі стрічковою. І вирішила підібрати спиці. Для мене, як на мене, самі комфортні спиці – це 2,5-3, ну, звичайно, тут про двійки взагалі мова не йшла. Тобто від 3 і максимум, для мене, як на мене, до 4. Але прийшлось мудрувати. На рекомендацію спиць, якщо вони є на етикетці, я взагалі ніколи не дивлюсь. <laughs> Я підбираю під себе спиці. Тобто це останнє, на що б я звернула увагу при розгляді етикетки. Але для вас давайте. Так, виробник пропонує 3 мм спиці, 3 мм. І гачок 3 мм. Гачком, чесно кажучи, знов не спробувала пров'язати таку пряжу, але в мене, мабуть, такого товстого і немає. На светрик потрібно 400 грамів, якщо в'язати. Так, суперфайн. Прати при 40 градусах, прасування. Всіх інших позначок я просто не дуже на них розуміюсь, так що, сподіваюсь, вам буде зрозуміло. І це колір в мене 3652, 113 партія. Ну, колір дійсно чудовий. Тож я взяла, звичайно, спиці спочатку 3,25. На трійках я б вам, чесно кажучи, якщо ви в'яжете дуже щільно, як я, я б не рекомендувала, тому що це дуже важко. Навіть на спицях 3,25, на якому я в'язала ось цей перший зразок, Було в'язати не дуже комфортно, тому що тільки коли починаєш в'язати, пряжа цупкенька, цупкенька, тверденька, і не віриться, що це просто звичайна бавовна. Так, вже після прання, то ми з вами поговоримо, це зовсім інший результат. На першому рядку після набору мені трапився вузлик. І тут я хочу порекомендувати, якщо ви будете в'язати з цієї пряжі, якщо у вас будуть спиці більше, ніж ось 3-3,5, перевіряйте перед початком ряду, чи не потрапить вам вузлик десь на середині. І тоді краще обрізати і почати знов з краю виробу, щоб оці вузлики були б десь по краю. А якщо у вас в'язання по колу, то теж обирайте десь в якомусь місці, де не буде візерунка, і там, де буде такий умовний боковий шов. Тому що дуже плотний вузлик, самі розумієте, зі стрічкової пряжі, і, звичайно, він буде вибиватися, якщо полотно буде рихлим. Або ось ажурний візерунок, наприклад, буде. Там, де спиці в мене ось лицьова гладь спицями 3,25, звичайно, його не видно по лицьовій стороні. Ось так виглядає ажур, ось так виглядає лицьова гладь. І ось на спицях 3,25 я косини не бачу. Нібито, поворотні ряди. Єдине, що закриття, якщо ви закриваєте саме, як я, по плечових швах, то, звичайно, я б рекомендувала і я б в'язала все ж таки з'єднання по відкритим петлям. Або таким нарочитим швом по лицевій стороні, гачком, наприклад, якщо у вас виріб в такому стилі, під джинси, брутальний або ще щось таке цікавеньке. А ось зшити два таких цупких полотна, то буде дуже важко, мені здається, буде дуже такий загрубий шов. Тож, скоріш за все, тут треба йти по відкритих петлях зшивати. Якщо ви в'яжете реглан зверху, то вам <laughs> ця інформація не важлива. Ажур мені сподобався. Після прання, так, полотно стало набагато м'якішим і приємнішим. Набагато. Тобто оця цупкість, вона пішла. Трішки еластично, і я навіть думаю, що при такій щільності, можливо, і буде триматись резиночка.
Дуже гарно, і мені такий ефект сподобався. На літо, звичайно, це може й не варіант, а ось мені здається, на осінній весняний светрик, джемперок, кардиганчик, або для тих, у кого алергія на вовну, на якісь такі зимові склади, то з такою щільністю можна зв'язати дуже гарний светрик і на зимовий період, якщо піддівати під нього там бавовняний гольфик, буде дуже тепло, тому що при такій щільності дуже-дуже гарна ниточка. І за своєю структурою вона не так буде пропускати холод, тому що все ж таки шнуркова пряжа, вона більш тримає тепле повітря. А ось на літо не знаю. Спробувала я далі, експериментувала спиці номер 5. Спиці номер 5, ну, полотно взагалі більш таке, бачите, м'якесеньке, дуже гарне. Ну, не зовсім, звичайно, не шовк, не віскоза, але тим не менше. Але при спицях номер 5 вже з'являється легка косина. Ось резиночка, бачите, на таких спицях резинка вже не відіграє ролі резинки, а так просто оздоблювальна деталь, і щоб край не загортався. Але мені здається, край не буде загортатися, бачите, навіть без оброблення, без резинки. Ось, нічого тут не загортається, нормально тримається. Я прала в шампуні і прохолодною водичкою. Дуже, все одно дуже ніжне полотно. Єдине, що дуже погано виполіскується, тому що, ну, я взагалі перу руками, в мене ручне прання завжди. І якщо це буде такий щільний светрик, то, звичайно, його треба <laughs> дуже довго виполіскувати. А так, все дуже гарно, нічого з ниточкою не трапилось, я дуже добре і пожмакала, і потерла, все тримається. Єдине, що ось без малюнку з'являється легка косина. Можливо, тут косина саме з того, з закриття, із-за того, що я щільно зробила закриття і стягнула петлі. Можливо, так. А можливо, вона дійсно тут присутня. Але мені здається, при такому забарвленні вона взагалі І не видно, якщо не придивлятися. Особливо, якщо в'язати, ось як я, окремими деталями, поворотними рядами, то, мені здається, буде дуже чудово виглядати, і при носінні цієї косини видно не буде. Так, це п'ятірка. По розмірах ми зараз з вами перевіримо. Ще один варіант в мене був – це сімка. Сімка – це в мене ось така. Бачите, в мене така цікава, я б сказала, космічна спиця. <laughs> Ось, і я спробувала зв'язати, тому що саме на цих спицях я планувала собі в'язати весняного шарфика, щоб вистачило 100 грамів одного моточку. Так, в моточку 100 грамів, ми з вами про це казали. І ось дивіться, можливо, теж, тому що в мене тут закриття якесь, але полотно покосило. Ну, трішки покосило. Можливо, тому що я змінила малюнок. Тобто, ось це панчишна в'язка, і мені дуже подобається, як це виглядає. Але ви ж самі розумієте, це ось по вивороті, дивіться, там, де виворотня сторона, все рівно, красиво, то, можливо, ось так навіть красивіше виглядає ця сторона, чим лицьова гладь. Сіточка просвічується дуже сильно, якщо в'язати на таких спицях, а якщо взяти ще більший розмір спиць, то ви ж самі розумієте, дуже м'яке полотно вийшло, дуже легке, м'яке, ну, легке це трішки не те слово, але тим не менш, дуже і дуже-дуже приємне, м'якесеньке, ось саме на цих спицях. Але бачите, якщо полотно стає м'якішим і приємнішим до тіла, то з'являється косина. Якщо ви в'яжете щільно і косини немає, але тоді для літа це не зовсім підходящий варіант. Тим не менш, давайте подивимось, як змінились розміри після прання. Нагадаю, 100% бавовна. Так, там, де в мене були спиці 3,25, всі зразки зв'язані на 20 петель. Всі зразки ось ці, тут 20 петель. Бачите, як вони всі по розмірам відрізняються. Так, спиці 3,25, 11 см на 7 було.
Міряємо. Так, 11, майже 12 сантиметрів. Да, так, 12 сантиметрів і 7 сантиметрів. Тобто потягнулось тільки в ширину. У довжину залишилось 7 сантиметрів, як і було в ширину, на 1 сантиметр потяглось. Для мене це приємно. Я не люблю, коли <laughs> я люблю, щоб тягнулося в усі боки, але в ширину це головне. Тому що коли підсідає в ширину, вже нічого не виправиш. Довжину завжди можна підрізати і так далі. Так, спиці номер 5. 12 на 8 сантиметрів був зразочок. Тепер у нас 14 сантиметрів на майже 7. Так. А ось тут, бачите, тут в довжину підсів, а в ширину розійшовся ще більше, аж на 2 сантиметри. Тобто, чим більший розмір спиць, тим більше несподіваних результатів буде у вас після прання. Так, і зразочок на спицях номер 7. Зразок був 14 сантиметрів на 8,5. І я вже бачу, що тут так, 14 сантиметрів, тут майже на 3 сантиметри в ширину потягнувся і на 1,5 сантиметри підсів у висоту. Так, чим більше розмір спиць, тим більше розтягується в ширину і дає усадку в довжину. Це майте на увазі. Але, тим не менш, який би варіант ви б собі обрали? Я, чесно кажучи, бачу собі з цієї пряжі, ну, вже не шарфик на осінь, тому що ці кольори <laughs> на осінній шарфик мені не підійдуть. Це не той настрій. Дуже багато кольорів, дуже багато ось таких різнокольорових, різнозабарвлених, і в жовтих відтінках, і в рожевих, і менш яскравого фарбування. Дуже багато.
Ціна, я вам не сказала, ну, в магазинчику нав'яжемо більше ніде не шукала, 93 гривні за 100 грамів. Ну, не знаю, після пряжі Linen Soft, яку ми розглядали в минулий раз, і про яку дуже багато різних вражень, і <laughs> поки я не дов'яжу свій виріб, я все ж таки не зможу вам до кінця сказати, чи варто воно тих грошей, що воно вартує, коштує, то ця пряжа вже не настільки, мені здається, дорогою, так, не бюджетна, але, ну, скільки потрібно на светрик, якщо на спицях, наприклад, на п'ятірках, то, мабуть, десь 500 грамів, так? А, звичайно, якби я планувала собі саме светрик, то мені потрібно було б ще більше, 600 грамів, 700, розмір великий. А ось на жилет цікавий на осінь, то я про це подумаю. І я знайшла ще одне застосування цієї ниточки. Вся справа в тому, що в мене поряд зі мною стоїть вазочка <laughs> зі скляними шариками. І коли я перебирала цю пряжу, розгортала її, побачила, що це шнурок такий, то я зрозуміла, що в нього можна додати бусинок і зробити цікаве оздоблення до свого такого виробу. Я дуже люблю прикрашати свої в'язані вироби якимись в'язаними додатковими деталями. Або медальйончиками, або якимось такими намистом зв'язаним гачком. Іноді хочеться, іноді є такий настрій, щоб додати ось такого чогось цікавого і саме зробленого своїми руками, і саме під цей виріб. Звичайно, я не пропоную робити намистини саме ось зі скляних намистин, тому що, ну, звичайно, це просто в мене опинилося під рукою. Але в мене виникла ідея з дерев'яними бусинами. Тобто можна нанизати дерев'яну бусину, потім одна дерев'яна бусина ось так всередині, знов одна поверху, всередині і так далі. І це буде така незвичайна річ, а можна і гачком зробити якийсь ланцюжок між бусинками. Дуже цікаво. Я ось Більше плюсів до пряжі в мене завжди ставиться там, де вона може застосовуватись по-різному. Звичайно, я не пропоную в'язати домашній декор з цієї пряжі, це дуже дорого. Але, тим не менш, саме в такому забарвленні якась підставка під вазочку. І, ну, для мене колір відіграє теж, ну, 60% від оцінки пряжі. Тож, давайте підводити підсумки. Поки що мені пряжа сподобалась. Незважаючи на те, як вона тягнеться, але, тим не менш, що вона тягнеться в ширину, для мене це плюс, тому що про ту пряжу, про яку я <laughs> вже згадувала, Linen Soft, дівчата кажуть, що вона навпаки підсідає саме в ширину. Це не дуже гарно, особливо для літніх виробів, коли хочеться такого простіру, хочеться речі, щоб вона не прилягала близько до тіла. Ось, так що це плюс. Кольори плюс 100 із 100. Вся гама, яка є на сайті, мені дуже сподобалась. Можливо, є ще десь на інших платформах, магазинчиках, я не дивилась, чесно скажу. Тактильно після прання дуже гарно. Під час в'язання на маленькому розмірі спиць це все ж таки трішки напруження і для рук, і не дуже приємно. Хоча звикаєш, ну, звичайно, <laughs> до всього звикаєш. По ціні ми з вами сказали такий середній проміжок, так, 93 гривні 100 грамів. Те, що в моточку 100 грамів, це гарно, вузликів менше, але те, що трапляються вузлики саме в моточку, ну чомусь ось я взяла тільки один моточок, один, і в мене буквально через 2 метри був перший вузлик. Це було прикро. Ну, нічого страшного, я в'яжу поворотні ряди, тож для мене це не так принципово, тому що я завжди можу сховати вузлики в бокові шви. Ну, майже все, що я вам хотіла сказати про цю пряжу, тобто, поки я не зв'язала з неї якийсь виріб, я б поставила, ну, може, 9 з 10. І з-за вузлика, і з-за ціни, і з-за того, що пряжа все ж таки на великих спицях косить. А вас я хочу попросити, якщо ви вже знайомі з цією пряжею і в'язали, по-перше, як вона вам?
Чи у вас вона косила, не косила. Колір, до речі, пряжа не віддала. Коли я її випрала, вона сохла на світлому в мене. Я завжди так роблю з яскравими кольорами. Ні, нічого не поліняло, і кольори один в одний нікуди не перейшли, не віддались. Хоча ось ці бордові і фіолетові кольори в багатьох артикулах вони лінючі. Тут ні, все добре. Тож, напишіть свої враження, буду чекати. І якщо ви вже в'язали з цієї пряжі, напишіть, скільки пряжі пішло на ваш виріб і якого він розміру. Тому що цей досвід дуже цікавий нам всім, щоб правильно розрахувати свої можливі покупки або просто спланувати, що можна зв'язати без <laughs> дірки в своєму бюджеті. Все, дівчата, на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково зустрінемось. Сподіваюсь, ще будуть в мене такі несподівані знахідки пряжі, з якою я захочу з вами поділитися. Всім легких петелечок, бережіть себе і в'яжіть обов'язково в задоволення. Всім легких петелечок! Побачимось!